У Кам'янському триває осіннє прибирання території від опалого листя. Наразі комунальні служби ретельно працюють на центральних вулицях міста, у скверах та прибудинкових територіях. Зібране листя з очищених ділянок вивозять, аби зберігати місто чистим та охайним і не псувати осінні краєвиди.
Якщо для містян осінь – це ідеальний період для прогулянок, гарячих напоїв та захоплюючих пейзажів, то для комунальників це доволі гаряча пора. Сумувати ніколи, прибирати листя необхідно постійно, адже від вітру воно з'являється знову і знову.
Комунальне підприємство «Добробут» зараз приводить до ладу територію міста. Це проспект Свободи, шістдесят два, Миру два, Медичинська сорок сім сорок п'ять, Запорозька чотирнадцять і Аношкіна дев'яносто чотири. На цій ділянці роблять десять чоловік. Намагаємося закінчити цю роботу якнайшвидше.
Комунальники міста дбають про затишок для мешканців та гостей, переконана Олена Петрівна.
Я дивлюся, як женщины хорошо работают. Просто даже вот не, не, не ожидая, что вы у меня будете спрашивать, я хотела даже с мужем поделиться, что кругом чистота, кругом здесь детки гуляют вон в сквере чисто. Очень хорошо.
Комунальники продовжують працювати над поточними завданнями і нагадують містянам про потребу своєчасної сплати за надані комунальні послуги.